Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся і я книжковий фанат. Сьогодні в нас рубрика Top Books, де ми розбираємо найкорисніші книжки про менеджмент і про софт-скіли. Я люблю паперові книжки. Я читаю українською, англійською. Маю за плечима десь 5 сотень прочитаних видань. Чесно кажучи, не всі з них були корисні, тому я хочу вам зекономити час, щоб ви його не витрачали на такі невидатні книжки. Список обов'язкових книжок для менеджера дуже суб'єктивний. Але саме ці книжки сформували мій такий підхід до управління людьми і задачами. Якщо вони вам не зайдуть, у коментарях я залишу список з 10 альтернативних книжок на цю тему. Почнемо. Перше. Томас Еріксон «В оточенні ідіотів» або «Як зрозуміти тих, кого неможливо зрозуміти». В додатку «Мій бос ідіот». Про що ці книги? Це книги про психотипи особистості, їх поведінку та комунікацію. Вони базуються на такій кольоровій класифікації людей – червоні, сині, зелені, жовті. Еріксон, звісно, не відкриває Америку, основа його підходу в працях Юнга та Кірсі. Але пояснює його дуже все просто і доступно. Чому важливо саме для менеджерів читати такі книжки? Розуміння мотивів поведінки ваших колег допоможе вам краще комунікувати. Зменшити конфлікти, звісно, також. Ви навчитеся ефективніше делегувати та пояснювати завдання так, щоб сприймалися вони правильно. Після прочитання цих двох книг я припинила брати на себе відповідальність за поведінку інших людей. І навчилася гнучкіше реагувати на різні психотипи в команді.
Друга книга. Девід Рок "Мозок. Інструкція до використання". І я, напевно, думаю, що ви знаєте, я про неї згадувала безліч разів. Про що ця книга? Ця книга як інструкція експлуатації нашого мозку. Чому ми втомлюємося, чому ми прокрастинуємо, чому ми зранку не можемо думати, а після обіду в нас мозок ніби виключається. Девід Рок пояснює, як працює нейробіологія продуктивності. Навіщо це нам, менеджерам, так? Нам треба зрозуміти, чому наша команда вигорає і що з цим робити. Навчитися правильно розподіляти навантаження для себе і для інших. Тут ви дізнаєтесь, як планувати робочий день так, щоб уникати ментальної перевтоми. Я змінила графік планувань і побачила різницю. Раніше я будувала плани в понеділок зранку, як більшість людей, і це було таке марнування ресурсу. Тепер я планую в п'ятницю після обіду, і так це працює набагато краще. Третя книга. Кріс Бейлі "Мій продуктивний рік". Про що вона? Це книга про експеримент, в якому автор тестує всі відомі підходи продуктивності: Помодоро, Getting Things Done, Deep Work, Eisenhower Matrix і до багато-багато інших. По суті, це такий гід по селф-менеджменту без потреби читати десятки книжок. Переоцінити важливість селф-менеджменту менеджера складно. Тут можна зрозуміти, які управління часом підходить саме вам. Ви навчитеся фільтрувати хаос і не перевантажувати себе зайвими справами. Отримаєте конкретні інструменти, які можна тестувати на собі і на своїй команді. Ця книга допомогла мені прибрати зайві елементи системи продуктивності і залишити тільки ті, які дійсно працюють. Четверта книга. Брюс Тулган "Бути керівником – це нормально". Це азбука для нових менеджерів. Як правильно ставити завдання, як контролювати без мікроменеджменту, як бути з авторитетом у команді. В книзі дуже багато реальних кейсів, які допомагають розібратися в базових аспектах управління. Ви зрозумієте, як правильно вибудувати авторитет, дізнаєтеся, як ставити завдання так, щоб їх виконували без зайвих уточнень. Ви навчитеся балансувати між контролем і довірою. Якщо у вас є час тільки на одну книгу про менеджмент, оберіть цю. П'ята книга. Кен Бланшар "Однохвилинний менеджер і його мавпи".
Це алегорична книга про делегування. Мавпи – це незакінчені справи, які стрибають з однієї людиною на іншу. Ви дізнаєтесь, як зупинити хаос у завданнях, навчитеся ефективно передавати відповідальність. Ця книга вчить нас правильно делегувати, щоб не тягнути все на собі. Вона допомагає нам боротися з іншими менеджерами, які нам перекидають мавпочок. Побачити, як керувати часом в команді і не тільки своїм, але й колективним. Ця книга допомогла мені зрозуміти, що не кожна проблема команди має ставати вашою. Ну і звісно, ви ж не думали, що буде тільки 5 книжок. Є в мене ще одна додаткова, яка дуже важлива для майндсету самого менеджера. Це книга «Антикрихкість» Насіма Талеба. Я дуже раджу менеджерам читати не тільки тактичні книги, а й стратегічні. Книга «Антикрихкість» – це не зовсім книга про менеджмент, але вона допомагає мислити ширше, бачити кризові ситуації як можливості. Ця книга формує менеджерам спосіб мислення, який потрібен кожному керівнику. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Ми, як компанія, підтримуємо бригади на Харківському та інших напрямках. Якщо ви хочете долучитися до допомоги, реквізити в описі та по QR-коду. Якщо вам було цікаво, підписка і вподобайка. І обов'язково пишіть у коментарях, яку б книгу ви б додали до мого списку. До зустрічі!